Всім привіт! В цьому ролику ти дізнаєшся, скільки в мене вийшло заробити за один місяць, продаючи товари в Україні по дропшипінгу з всього 6 тисяч гривень, що я зробив, які товари я продавав, а також в кінці цього ролика ти дізнаєшся, як можна працювати з постачальником по дропшипінгу, з яким саме працював я і як я на тому заробив. Всім привіт! Мене звати Олег Спартак, і я вже більше 10 років в товарному бізнесі, 7 з яких я навчаю продавати товари в інтернеті. І скажу відразу, що для мене це не було першим магазином. І я знав 100%, які товари продавати, як їх продавати, і тому в мене це так вийшло. Звичайно, у новачка у вас будуть зовсім інші результати. Але я вам хочу показати, як це може зробити люба людина і заробити відразу з першого місяця гарні гроші. Перше, постачальник, з яким я працював, це мій учень. І саме він попросив мене не говорити, які саме конкретно товари я продаю, тому що він їх продає зараз і він не хоче, щоб була велика конкуренція в цій темі. Тому що ніша дуже цікава, вона маржинальна, там є гарна маржа, і знаєте, багато просто продавців туди побіжить і почне демпінгувати, і впаде ціни. Але я покажу вам загалом, як я це робив. І так, давайте рухатись. Значить, дивіться, перше, що я зробив, я купив магазин з нуля на Prom.ua на 1000 товарів за 6700 гривень, і з яких було 1300 гривень на рекламу ProSale. Prom.ua працює по моделі CPA, тобто я плачу тільки тоді, коли мої товари саме викупляються на пошті. І якщо мій товар відмова, гроші повертаються. Гроші за рекламу Пром бере тільки тоді, коли ми продали, заробили гроші. Друге, що я зробив, це я отримав вигрузку у мого постачальника, мого учня, по XML з його магазину на промі. Я заповнив базові характеристики магазину, це у мене зайняло близько 2 годин. Тобто я заповнив про компанію, додав реєстраційні документи, заповнив ось тут всі пунктики, вибрав способи доставки новою поштою, Укрпошти, самовивіз, міст пошта, додав способи оплати, це промоплата. Вона, до речі, дуже часто люди користуються, тому обов'язково це підключаємо. Також поставив графіки роботи свого магазину, заповнив пункти повернення та гарантію. Далі перейшов до того, що взяв вигрузку свого постачальника, перейшов ось сюди в товари, нажав ось тут імпорт, завантажити з комп'ютера, вибрав Excel файл, загрузив. Далі я попрацював з самими карточками товару. Звичайно, коли ми беремо вигрузку від постачальника, я розумію, що потрібно щось змінити, так? Тому що іначе ми будемо один в один з карткою нашого постачальника, і вона буде на Prom.ua склеюватись. Да?
Це означає, що в одній карточці буде два продавця, я і постачальник. Для того, щоб такого не було, я міняю карточку. Тобто я змінив заголовок, я змінив ціну, я змінив трохи опис і, звичайно, змінив фотографії. Таким образом, мої картки стали відрізнятися від мого постачальника і інших продавців. Після того, як я всі товари додав і загрузив, я запустив рекламу. На кожну групу товарів я запустив віддільну рекламну кампанію по моделі СПА. Тобто ми платимо тільки тоді, коли наш товар викупляють і забирають з нової пошти. Якщо товар не викуповують, ми не платимо за рекламу. Зараз я вам покажу, скільки у мене вийшло заробити. Я запустив цей магазин в вересень, жовтень, в кінці листопада я запустив цей магазин і буквально за один місяць ось скільки у мене вийшло заробити. Переходимо ось сюди, значить, січень, ми вибираємо 1 грудня, ми вибираємо, значить, вибираємо 31 грудня і нажимаємо пошук. Так, в мене вийшло, так, дивіться, у нас тут є 21 заявка, це за грудень місяць з 1 по 31 грудня. І це не так начебто й багато, але ми продаємо маржинальні товари, тобто це товари, на яких там, ну, чистий прибуток біля 1000 гривень і більше. Тобто ви отут бачите комісію. Комісія – це стільки, скільки я заплатив саме маркетплейсу за те, що за продаж від цього товару. Ось, наприклад, тут була комісія 729 гривень, да, від ціни товару 4,5, тут 729 гривень. Тут, наприклад, у нас прийшло замовлення по телефону, ми за нього взагалі нічого не платили. Так? Тобто це саме безкоштовне замовлення. Тобто таке також є, і їх десь 50 на 50 з замовленнями через корзину. В цьому випадку ми заробляємо все, що зверху собівартості постачальника. Так, дивіться, наприклад, тут чистий прибуток 1200 гривень по цьому товару. Тут 971. Оцей стовбець, ось він. А оце комісія, саме скільки я заплатив прому за те, що він мені дав клієнта. І ось дивіться, у мене чистий прибуток склав, це по одному постачальнику, це Сергій Садов'як, це мій учень, 67 тисяч гривень з 1 по 31 грудня 2024 року. Магазин був створений повністю з нуля, особисто мною. Я рахую, що це дуже класний показник. З нуля магазин приніс такий чистий прибуток. А як рахуєте ви? Напишіть в коментарях. А якщо ви хочете також навчитися заробляти гроші, як я, як моїх вже біля 600 учнів, які продають через інтернет кожного дня, люди, які колись, як і ви, думали, що хочуть, думали, як почати цю справу, як почати заробляти, але прийшли до мене на навчання, вони створили разом зі мною свої продажі і відбивають вартість курсу в більшості випадків навіть під час курсу. Більш детально про курс ви можете дізнатися по посиланню нижче. Це курс трьохмісячний з гарантією результату. Тобто я вам гарантую, що ви окупите свої вкладення і будете заробляти щомісячно, або ми повернемо вам кошти. Тому реєструйтесь прямо зараз. Якщо у вас є питання, також пишіть, ви можете особисто мені їх написати, я відповім на всі ваші питання. Пром – це один із ресурсів, з яким ми працюємо, на якому ми заробляємо. Це тільки один. А, до речі, хочете, я вам покажу, скільки вийшло по остальним магазинам заробити за грудень місяць?
Напишіть зараз в коментарях «хочу» і поставте лайк, я вам зараз все покажу. Дивіться. Ми забираємо тут Сергія, нажимаємо пошук. Гроші люблять тишу. 518 тисяч гривень вийшло заробити в мене за грудень місяць. Ці всі замовлення, вони абсолютно реальні, це не фейк, це всі-всі-всі абсолютно замовлення. До речі, зверніть увагу, всього було 53 заявки. Тобто, якщо це взяти там півтора замовлення, біля двох замовлень в день. Тобто, в мене спокійно справляється один менеджер на зарплаті зі всіма цими замовленнями. Тут в мене є декілька магазинів, да, це там 3 магазини на Пром, магазин на Розетці, ще один магазин на Google Shopping. Тобто це не так багато, іменно таких, які дають 80% замовлень. Ось так працює моя модель бізнесу, ось скільки виходить заробляти, і тому я вас просто запрошую, якщо ви хочете, <laughs> поки я ще цьому навчаю, приходьте, я вас всьому навчу. Щоб працювати з постачальником Сергієм, моїм учнем, я даю його тільки своїм учням, які приходять до мене на навчання. Це дійсно така ізюмінка цього курсу. І таких учнів в мене є декілька, і постачальників ще більше. Тому, якщо ви хочете отримати постачальників, з якими ви можете працювати, з якими працюю я і мої учні, приходьте на навчання. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних роликах. Слава Україні!